Він вивчився на історика, але попрацювати за фахом так і не встиг. Диплом отримав напередодні повномасштабного вторгнення. двадцять четвертого лютого він ухвалив рішення вступити до лав Черкаської територіальної оборони. Як воював, де воював, про своє бойове поранення та про одруження розпитаємо у бійця Черкаської територіальної оборони із позивним Йося. Доброго дня.
Доброго дня.
Йося, розкажіть нам, будь ласка, про себе. Ким ви були у мирному житті до повномасштабного вторгнення?
До повномасштабного вторгнення працював програмістом, керівник відділу розробки. Плюс до цього отримав ще другу освіту, яка мене цікавить, це вчитель історії.
Як зустріли двадцять четверте лютого, з якими думками?
О п'ятій ранку прокинувся і одразу, не знаю чому, поліз читати новини. В новинах побачив, що розпочалась вже повномасштабна війна. Півдня моніторив взагалі, що відбувається і як можна долучитись. Дізнався про збір в лави територіальної оборони і пішов на збірний пункт. Уже ввечері двадцять четвертого числа вже отримав перше завдання.
Яку спеціальність ви отримали у теробороні?
А в теробороні отримав військову спеціальність кулеметник і майже одразу отримав кулемет, спершу це був ер пе ка. До війни, в принципі, не служив, хоча хотів стати до лав тероборони, саме збирав документи. Але одразу організувалось навчання і, в принципі, от за перший місяць азів навчили.
Як до вашого вибору поставилася родина?
Батьки спочатку перші два тижні не знали, а дівчину, а потім дружину вже відправив одразу до батьків.
То виходить, що ви під час цієї повномасштабної війни ще встигли одружитися?
Так, після повернення з відрядження майже одразу, там, тиждень після госпіталю, одружився.
Давайте тоді про те, що передувало вашому відрядженню. Де ви служили? Розкажіть про ваш бойовий досвід.
Бойового досвіду от до відрядження, а, в принципі, не було, було бойове злагодження і навчання. Потім надійшов вже бойовий наказ і вирушили всім підрозділом в Луганську область.
Розкажіть, що довелося пережити, як це було?
Насправді, спочатку це було незвично. По-перше, не страшно. Страшно стало потім, тому що людина, яка, в принципі, от, не воювала раніше, вона не розуміє, що таке і наскільки страшно, як близько розривається снаряд, міна або свистить куля. От після першого прильоту, коли тобі земля стукає по каскі, ти починаєш щось розуміти, що треба пригинатись, треба падати, треба щось робити. Ми прибули в місто, нас розвели по позиціях, і потім вже під обстрілами ми виконували ті завдання, які нам поставили. Там прилітає з частотою там, одна-дві на хвилину, це стабільно. І найстрашніше насправді це не тоді, коли прилітає, а тоді, коли тиша. Тобто, коли тиша, ти розумієш, що щось іде не так, і ворог може бути десь зовсім поряд.
Додому повернулися у тому ж складі, якому їхали на бойове завдання?
Були втрати, але повернулися, виконавши бойове завдання. Тобто більше п'ятдесят відсотків від мого підрозділу, від роти, були поранені, сам отримав поранення.
Є двохсоті, є пропавші безвісти. Зараз, ну, досі намагаємось з всіма силами знайти їх.
Чи можливо до війни бути готовим емоційно, психологічно?
Насправді, якщо ти ще ніколи не приймав участі в бойових діях, не підготуєшся. Є просто головні якості, якими, ну, на мою думку, потрібно обладати. Перш за все, це дисципліна, це виконувати швидко і беззаперечно всі накази. Друге, це самодисципліна. Тобто навіть коли в тебе і на війні, і в бою є час, там, коли ти наданий самому собі. І цей час треба заповнювати з розумом. Це самодисципліна. І плюс до цього всього це найголовніша мотивація. Тобто розуміти, навіщо ти саме тут і чого ти сюди прийшов.
А як потім із цим усім пережитим жити далі?
Насправді, не знаю. Тобто в будь-якому випадку до мирного життя, до відносно мирного, тому що службу я продовжую, звикаєш. Спершу, чого боїшся, це боїшся тиші. Тобто, коли ми повернулись в пункт постійної дислокації, що найбільше лякало, це тиша. Плюс дуже лякало сирени повітряної тривоги, тому що там ми її не чули, але коли вона лунає тут, ти підсвідомо починаєш згадувати, що буває після прильоту снаряду в багатоповерховий будинок, як може скластись під'їзд, і ти розумієш, що це не жарти і треба щось робити.
Ви перебували там вісім днів. Розкажіть, будь ласка, як це відбувалося? От зранку до вечора хоча б один день.
Як це все відбувалось? Тобто дві години ти стоїш в наряді на спостережному пункті, спостерігаєш. Потім ти змінюєшся, дві години ти контролюєш, щоб все, знову ж таки, якщо щось не так на спостережному пункті, то ти підключаєшся і займаєш свої місця згідно от позицій. А потім є дві години на сон, і потім є такий напівсонний стан, щоб з нього вийти. В перервах між цим всім встигаєш поїсти, інколи там раз в три-чотири дні, можливо, навіть зв'язатись з рідними, але це зробити дуже важко, тому що не будеш виходити на зв'язок з своєї позиції і так далі. Із от розпорядку дня, що веселого зараз згадалось, це наскільки людина може адаптуватись до цього всього. Тобто історія про себе. То, коли ти лягаєш там спати, це не означає, що ти можеш там зняти берці, або зняти форму, або залізти в спальник. Єдине, що в мене було, це ти знімаєш каску, в тебе каска замість подушки. От. І ворог, ми думали, що був наскільки близько, що навіть будильники на голосове ми не ставили. Тобто будильник був лише на вібро. І прокидаюся по будильнику, будильник на вібро, всі мої сміються. Я думаю, так, тривогу не проспав, що таке, що сталося? А всі сміються, тому що кажуть, ти від будильника на вібро прокинувся, а от поки ти спав танк п'ять разів в дім угатив, де ми стоїмо, тебе, ти навіть не поворухнувся.
Танк п'ять разів у дім, Вистрілив. Розкажіть трошки от про, про це, в яких умовах ви були, що відбувалося навкруги.
Дуже тяжко навкруги, насправді, от ти розумієш, наскільки може бути от, е, дешевим, ну, якщо можна так сказати, людське життя. Тобто навкруги тебе постійно щось розривається, гупає, йде якась стрільба. А у нас був відлік, наприклад, ми рахували, як складається п'ятиповерхівка. Тобто, коли ми приїхали, вона була ціла, і потім отак от день за днем, під'їзд за під'їздом, танк її методично розвалював. З приводу от, танків, це найбільш, скажімо так, страшна зброя і нелюбима моя особиста. Тому що в танка ти не чуєш звук самого пострілу. Тобто йде спочатку влучання, тому що снаряд сверхзвуковий, а потім вже звук самого пострілу. І з приводу емоцій, що можу сказати? Емоції були одні, ну, це злість, це бойова злість, і це, от, що мене рятувало не раз, це розуміння, що краще зупинити ворога от там, але не допускати їх сюди, де мій дім, де мої рідні.
Розкажіть про поранення, яке ви отримали. Що це за поранення, як це сталося?
Поранення отримав на бойовій позиції. Ми якраз тоді копали окоп, потрапили під обстріл з А Г С. Ти секунд двадцять нічого не розумієш. А у мене а, був ступор, тому що отримав, як потім з'ясувалось, контузію. От, а, і ти просто сидиш, я пам'ятаю ці емоції, небо синє, травичка зелена. Так добре, і відключаєшся від усього. Потім мене до тями приводить крик мого командира, що з тобою? Я кажу, та наче нормально, тоді бери кулемети на позицію. Я за кулемета, рука вже не так добре функціонує. Потім я вже виявляю, що в мене а, рука пробита, тобто там був осколок. Потім виявилось вже через день, що було, було поранення ноги, було поранення руки. І що найстрашніше, і насправді і найрадісніше з усього, що прилетіло в каску. Тобто я в землю поклонився командирам і ніколи не забуду цього, що вони нас навчили носити каску. Тому що коли зняв каску, тільки потім виявив, що вона пробита. Тобто при цьому ж прильоті мені осколок потрапив в каску, але не зачепив голову. Потім, так як людей було дуже мало, відправився на евакуацію і на наступний день вже на Б М П виїхав з місця бойових дій, з міста Попасне. Ніколи не перестану дякувати тим хлопцям, які вивозили нас на Б М П, тому що вивозили нас тільки вночі, під обстрілами. Але, по-перше, ця техніка дуже шумна, її чуємо і ми, і вороги. І, по-друге, це техніка, яка їде без увімкнення світла, світло демаскує. І без світла вночі на такій швидкості, як вони нас вивозили, я досі зрозуміти не можу.
Можете розказати, в яких умовах вам там доводилося жити? Це були якісь покинуті будинки, чи це були окопи?
Особисто в мене була позиція, це був підвал п'ятиповерхівки.
А, тобто, в принципі, от із гарного вона була захищена, майже не продувалась. Туди, от, якщо не пряме влучання, то майже нічого не долітало. Тобто рівняли з землею наш дім, але підвал зарівняти, скажімо так, тяжко, тому що він нижче рівня землі. Була їжа, була вода, але от що, до чого не звикну досі, це почуття теплоти, тому що спиш ти на піддонах, от, на які простелений спальник. І от ти за день або за наряд а, находив в броніку от, в енну кількість часу, бронік зігрівся. Але це був квітень і ночі холодні. Ти прокидаєшся від того, що тебе вигинає отак от дугою, а через те, що тобі холодно. Тобто ти встаєш, навіть, можливо, не доспавши, але тобі навіть не важливий цей сон, тобі треба зараз як, якось зігрітись. І починаєш або відтискатись, або щось робити, щоб просто зігрітись.
Розкажіть про контраст той, коли повертаєшся звідти, повертаєшся сюди, де більш-менш спокійно, де мирне життя, по суті.
Контраст, звісно, є, знову ж таки, лякає тиша, от дуже лякає. Ну, перші там тижні два-три не можеш нормально спати, тому що звик спати уривками. Тобто ти або можеш проспати добу, або потім от кожні півгодини-години будеш прокидатись і дивуватись. Звик до зброї, тобто без зброї спочатку спати було геть незвично і незручно. Тобто, коли поруч з тобою немає зброї, яку от ти можеш намацати рукою, от це страшно, тобто прокидаєшся від цього страху. Звертаєш увагу на різкі шумні звуки, тобто діти петарди, ну це зрозуміло, або звук глушника в машини, який прогорів, ти одразу починаєш шукати собі укриття. Ну і з цього приводу теж така міні-історія, коли нас з побратимом вивозили в госпіталь, у одної машини починає спускати колесо, і воно шипить. І коли ми чуємо цей звук, ми інстинктивно вже починаємо шукати якийсь кут, щоб там заховатись. І тільки потім ми розуміємо, що ми вже не на фронті, але формально ми вже там.
А чим ви займаєтеся от зараз, поки ви в пункті дислокації?
Насправді це постійне тренування і самодосконалення. Заняття може бути це тактика, друге це може бути, ну, вогнева підготовка по важливості, третє от, це медицина. Я сам, от, отримуючи контузію, зміг накласти собі жгут і, в принципі, зробити це правильно. І навіть, ну, це було з такою силою, що бойовий медик, який мене оглядав, каже, я двома руками наскільки накласти жгут не можу, як ти накладав одне, однією лівою рукою, тому що отримав поранення в праву руку. Далі, це може бути або топографія, це коли от у тебе, скажімо так, нема засобів зв'язку, є компас і є карта. Або, знову ж таки, просто без карти по азимуту ти повинен вийти в заданому напрямку. Це може бути саперна справа, тобто гранати, міни і так далі. Це може бути робота в приміщеннях або ж загальна інженерка, тобто окопи.
Чи ні разу не було такого, що ви жалкували про своє рішення, що вступили до тероборони?
Ні разу. Навпаки, от коли я прийняв це рішення, я зміг спокійно спати. От моя совість чиста, моє сумління. Тобто я а, роблю те, що я повинен. Як а, син цієї землі, як патріот, то, в принципі, як громадянин України. А на фронті відбувається переоцінка цінностей. Тобто зараз в мене день, в принципі, вдався вдалим, якщо я а, поїв або попив щось гаряче. Тому що на позиції є їжа, є вода, але от а, поїсти, попити щось гаряче а, майже неможливо. І як зараз пам'ятаю, це було якраз на Великдень. Командир е, пішов на штаб е, роти, от, на бойову позицію, там, де був командир роти. І там була електроенергія. І він звідти на відділення приніс півторачку якоїсь чи галки, чи розчинної кави, але вона була тепла. І от е, просто тепла кава з сигарети просто зробила мій день, от що треба для щастя. От тоді ти щасливий, просто коли в тебе є щось гаряче або хоча б тепле.
Ці відчуття, вони лишаються там, чи вони тепер з вами постійно? Ви розумієте тепер цінність кожної миті? Це вже до кінця життя таке переосмислення відбулося?
Насправді зараз думаю так. Тобто от переоцінка цінностей, вона відбулась, і розумієш, по-перше, що життя може закінчитись в будь-який момент. А морально вже після цього ти готовий до цього, але цінуєш його набагато більше, ніж було до цього.
Я вам дякую за цю розмову, дякую вам за службу.
Дякую вам.